У цьому місті Микола Гоголь працював над містичним вієм. У колегіумі викладав риторику та поетику Григорій Сковорода. Тарас Шевченко у Переяславі написав одні з найкращих своїх творів. Серед них «Наймичка», «Заповіт» та «Єретик». А ось мер Києва Віталій Кличко навчався у місцевому педагогічному університеті. Мої вітання, з вами прогулянки за містом. І наразі наша знімальна група запрошує вас до населеного пункту, який змінив хід української історії. Що ж, уже за декілька хвилин перед нами у всій своїй красі постане Переяслав-Хмельницький. Дивіться сьогодні у програмі. За що Григорія Сковороду звільнили з Переяславського колегіуму? Де посидіти на депутатських кріслах? А також чим відрізняються хати бідняка, середняка та багатія? Про все це і навіть більше просто зараз у прогулянках за містом. Переяслав-Хмельницький був улюбленим містом гетьманів Богдана Хмельницького та Івана Мазепи. Тарас Шевченко називав його центром української історії. А сучасники кажуть просто – місто-музей, адже у відносно невеличкому населеному пункті їх майже три десятки. Водночас Переяслав – одне із найдавніших міст Київської Русі. Сьогодні тут проживає близько 28 тисяч осіб. Розташовується районний центр на сході Київської області. Від Києва до Переяслава-Хмельницького їхати годину-півтори. Найкраще добиратися на власному авто. Також можна скористатися маршруткою, яка відправляється від станції метро Харківська та Бориспільська, щойно заповниться. Вартість проїзду 20 гривень. Це місто так і дихає старовинними легендами. Чого лише варта історія щодо походження його назви. Кажуть, в 993 році на цьому місці, де нині розташовується Переяслав, військо київського князя здобуло перемогу над печенігами. І після того, як нікому не знаний Кожум'яка убив у поєдинку відомого печенізького воїна, він і перейняв у нього славу. За часів Київської Русі Переяслав уважався третім містом після Києва та Чернігова. Володимир Великий заклав тут величезну фортецю для оборони південних кордонів своєї держави. У Переяславі деякий час навіть розташовувалася резиденція митрополита, допоки той не переїхав у Софію Київську. Загальновідомим місто стало завдяки Переяславській угоді, яку взимку 1654-го Богдан Хмельницький підписав із московським царем. Згідно з цим договором, Лівобережна Україна перейшла під владу Росії. Сьогодні про ту подію нагадує вулиця Московська, по якій назустріч до гетьмана йшли російські посли.
Про ту ж подію нагадує і ось цей пам'ятник. Його встановили з нагоди 300-літнього ювілею Переяславської ради у 1954 році. Переяслав-Хмельницький пройшов нелегкий шлях від столиці Переяславського князівства у X столітті до районного центру в 21-му. Утім, свої столичні амбіції місто зберегло донині. Кількість історичних, архітектурних та культурних пам'яток на заздрість багатьом обласним центрам. Численні церкви, синагога, затишний парк, скульптури. Аби все роздивитися, одного дня буде замало. Так само одного дня не вистачить і для того, аби оглянути всі музеї. Як я вже казала, у місті їх близько 30. І важко уявити, що якихось 55 років тому у Переяславі був усього один музей, в якому зберігалося 32 експонати. Сьогодні ж в цьому районному центрі один музей на 1000 мешканців. Такою статистикою не може похизуватися жодне інше українське місто. Які ж тут є музеї? Та які хочете. І музей космосу, і музей кобзарства, і музей хліба, і музей сухопутного транспорту, і музей рушників, та всі годі й перераховувати. Але, на жаль, час нашої програми обмежений, тож сьогодні ми розповімо вам про найцікавіші, на нашу думку, музеї. І розпочнемо ми із меморіального музею Григорія Сковороди. Меморіальний музей Григорія Сковороди відкритий для туристів протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів. Є можливість замовити екскурсійне обслуговування. Світ ловив мене та не спіймав. Саме так Григорій Сковорода захотів, аби написали на його могилі. Мандрівний філософ, людина енциклопедичних знань, чоловік, який понад усе на світі цінував свободу. Переяславу він віддав 6 років свого життя. Один із них, а саме 1751-й, Григорій Савич, був викладачем у колегіумі. У 18 столітті цей навчальний заклад мав 6 класів, 2 з граматики та по одному з риторики, поетики, богослов'я і філософії. Протягом 6 років тут навчалися діти духовенства, козацької старшини та звичайних селян. Цей освітній осередок був своєрідним прототипом Києво-Могилянської академії. Нині ж у колишньому Переяславському колегіумі розташовується меморіальний музей Григорія Сковороди. Цей музей – справжня машина часу. Його співробітники постаралися на славу, тож в експозиції відчуваєш себе немов у колегіумі 18 століття. Ті ж самі парти та лави, а за вчительською кафедрою сидить сам Григорій Савич. Кажуть, учні його дуже любили, адже в першу чергу він учив їх міркувати, а ще ніколи не бив та не карав.
У XVIII столітті дуже широко було поширено використання різок, покарання для учнів. Кожну суботу після перевірки знань учні, які не зовсім добре себе вели, плюс недостатньо добре знали матеріал, опинялися на лаві, і їм, як тоді говорили, при помощи розг вносили ум в голову. Ну от Григорій Савич ніколи в житті не використовував фізичну розправу над студентами. Він вважав, що в кожній дитині є своє зерно, свій талант, який потрібно знайти, допомогти йому прорости, і тоді він принесе свої плоди. Основне, говорив Сковорода, для студента потрібне зробити нескладним. Те, що залишається складним, зробити для нього непотрібним.
Мешкав Григорій Сковорода у типовій викладацькій келії. Секретер, астрономічний глобус, книжки і, звісно, ліжко зі шкіряною подушкою. Аскетичний інтер'єр допомагав учителям не відволікатися від підготовки до лекцій. Утім, філософ найбільше часу проводив зовсім не тут. Досить часто саме бібліотека слугувала Григорію Савичу за робочий кабінет. Саме тут він готувався до своїх численних лекцій. Подумки мандрівний філософ звертався до відомих науковців Декарта та Спінози. А ще із глибини століть до нього приходили Сенека, Горацій та Цицерон. Тут же у книгозбірні Сковорода насолоджувався поетичною майстерністю Данте Аліг'єрі. За свої новаторські ідеї та лояльність до учнів Григорію Сковороді таки довелося поплатитися.
Методика Григорія Савича не влаштовувала керівництво, зокрема єпископа Нікодима Срібницького, який керував тоді Переяславським колегіумом. І справу Григорія Савича передали до консисторії, спеціального релігійного суду. І туди ж він подав своє розсуждення о поезії. І от, виступаючи на цьому засіданні, Григорій Савич мав необережність в кінці сказати прислів'я, що одна справа – єпископський жезл, зовсім інша – пастуша сопілка. Тобто ти єпископ, ти керуй. Я вчитель, я буду навчити. Я не буду розповідати тобі, як ти повинен навчати, ну а ти, будь ласка, не втручайся в мої методи викладання і виховання студентів. Ну, як ви зрозуміли, єпископ образився. Відповідь була наступною: «Да не живет в доме моем творящий гордыню». Хочеш бути гордий – іди геть.
Після звільнення Григорій Сковорода іще 5 років прожив у Переяславі в якості домашнього вчителя в одного з місцевих поміщиків. А далі філософ знову подався у мандри. Ми ж беремо приклад зі Сковороди і продовжуємо гуляти старовинним Переяславом.
Переяславщина знана своїми відомими земляками, музикантами, науковцями та письменниками. Серед тих, ким цей край пишається, особливо архітектор Володимир Заболотний, засновник і водночас перший президент Академії архітектури України. Головний шедевр зодчого – це будівля Верховної Ради. А ось меморіальний музей Володимира Заболотного розташовується тут же, у Переяславі. Меморіальний музей академіка Володимира Заболотного відкритий для туристів протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів. Є можливість замовити екскурсійне обслуговування. Колись у цьому будинку мешкала родина Володимира Заболотного. Батько майбутнього архітектора, золотар за фахом, працював при Вознесенському монастирі. Відповідно, був людиною не бідною, тож і вдалося збудувати ось такий, навіть за сьогоднішніми мірками, немаленький дім. У самий раз, щоб розмістити понад 2000 експонатів. Щойно переступаєте поріг музею, опиняєтеся в Радянському Союзі. Щоправда, не в тому сірому та стандартному. У нашому випадку ви потрапляєте в життя культурних, інтелігентних, високоосвічених людей того періоду, які добре зналися, зокрема, на літературі та музиці. До слова, сам Володимир Заболотний гарно грав на скрипці. Тож цьому музичному інструменту відведене окреме місце в експозиції. Талановита людина, талановита в усьому. Це якраз про Володимира Заболотного, адже стіни помешкання прикрашають роботи його пензля. Тут же унікальна колекція японських інро – лакованих коробочок для печаток та медикаментів. Її архітектору подарував його друг академік Лебедєв. Таких японських штучок немає навіть у музеї західного та східного мистецтва імені Богдана і Варвари Ханенків. Кажуть, столичні музейники не раз просили переяславців подарувати їм хоча б одне інро, але все даремно. І їх можна зрозуміти, хто ж віддасть таку красу. Експозиція музею розповідає і про головну роботу життя Володимира Заболотного – будівлю Верховної Ради України. Архітектор спланував там абсолютно все, до найменших деталей, навіть меблі. Сюди, в Переяслав, окремі екземпляри потрапили після модернізації будинку парламенту.
Це робота абсолютно одного автора, як інтер'єр, так і екстер'єр. Всі, вплоть до дверних ручок, до воздухозаборників, все було по його ескізах. Ось ці ескізи демонструють, що це дійсно його роботи з його особистим підписом. Усі меблі, дивани, шафи, крісла Годинники, все це з Верховної Ради, які були у тільки 1979 році інтер'єр перший раз поміняли на сучасний. І частинку віддали нам.
Мушу сказати, що предмети з депутатського інтер'єру виглядають досить функціонально, лаконічно, стримано і, що найголовніше, без зайвої розкоші. Так, як, власне, і повинно бути у слуг народу. До речі, депутати одного із минулих скликань приїжджали сюди на екскурсію. Подивилися вони на всі ці меблі і сказали: бідненько та ще й незручно. А що ж ви думали, за сталінських часів депутатам не було коли розсиджуватися у кріслах і тим паче дрімати. Киянам буде цікаво поглянути також на макети Майдану Незалежності та Європейської площі, якими їх бачив Володимир Заболотний. 5 картин ілюструють варіанти забудови у центрі української столиці. Про Володимира Заболотного можна розповідати годинами, тож обов'язково візьміть екскурсію, коли завітаєте до цього музею. А перша частина нашої програми добігає кінця. За мить перерва на рекламу. Втім, вже за декілька хвилин ми повернемося і продовжимо мандрувати Переяславом. Не перемикайте і залишайтеся з нами. З вами знову прогулянки за містом. Ми повертаємося після реклами. І для тих, хто щойно увімкнув наш телеканал, нагадую, ми у Переяславі Хмельницькому. У першій частині нашої програми ми вже встигли познайомитися з історією цього прекрасного міста, а також відвідати два музеї Григорія Сковороди та Володимира Заболотного. А наразі нас запрошує у гості найстаріший скансен України – музей народної архітектури та побуту середньої Наддніпрянщини. І саме туди ми прямуємо на справжнісінькій кареті. Ой! Музей народної архітектури та побуту середньої Наддніпрянщини відкритий для туристів протягом усього року. Вартість квитків залежить від категорії відвідувачів, є можливість замовити екскурсійне обслуговування. Із перших хвилин перебування цей скансен хочеться порівняти із нашим столичним музеєм у Пирогові.
Спочатку здається, що вони дуже-дуже схожі, але згодом, коли поступово заглиблюєшся в експозицію, розумієш, що насправді музеї різні. Якщо музей у Пирогові ілюструє різноманітність українських хат на всій території України, то ось Переяславський скансен розповідає тільки про житло середньої Наддніпрянщини, зате вже в хронологічному порядку, тобто від найдавніших часів і до початку ХХ століття. На мальовничих берегах річок Трубіж і Попівка на території площею 28 гектарів розкинулись понад 20 тисяч експонатів. Музей має чотири розділи – це українське село, сільські промисли, колекція вітряків та пам'ятки давнини. Тут же і 12 різноманітних музеїв. Усі вони ось вже понад півстоліття мешкають на Татарській горі.
Коли виникла ідея створення першого в Україні етнографічного музею під відкритим небом, так його називали тоді, було запропоновано організаторам музею на вибір декілька земельних ділянок. І вибір довго тривав, але потрібно було, бажано було чиста територія, не засаджена деревами, для того, щоб спланувати село так, як це мало відповідати генеральному плану. Повинні бути під'їзди чіткі до цієї території, звичайно, що гарно, щоб проглядалася майбутня експозиція. І от територія Татарської гори, тоді було це поле місцевого радгоспу, всіх влаштувало.
У Переяславському скансені вперше у світовій музейній практиці відтворили хронологію народного житла від часів пізнього палеоліту до будинків кінця 19-го, початку 20-го століття. Ось перед вами приклад найдавнішої монументальної архітектури на території України. Це степові кургани, датовані 3-2 тисячоліттям до нашої ери. Рухаємось далі, і це вже типове помешкання часів Київської Русі. Реконструкція житлово-господарського комплексу з нашого київського Подолу. Є тут і типові хатки 14 століття. Звісно, найкраще, найповніше та найколоритніше у музеї представлена типова сільська архітектура кінця 19-го, початку 20-го століття. Тут українське село ми бачимо точно таким, як у творах Тараса Шевченка або ж Івана Нечуя Левицького. Невибагливі, але такі яскраві квіти біля хати, охайні городики, спів пташок та гудіння бджіл. Усе це переносить нас без жодних надзвичайних технологій у минуле. Тут є абсолютно все, без чого неможливо уявити українське село. Старі церкви, школа, млин, шинок, кузня, базарна площа і, звісно, десятки хат. Усі вони представляють середню Наддніпрянщину, і кожна з них має свою неповторну сімейну історію.
Ось хата другої половини 19 століття із села В'юнище Переяславського повіту Полтавської губернії.
Зараз і села, власне, такого немає на карті Київщини. На його місці хлюпочуть води рукотворного Канівського моря. А хата існує, хата дихає, хата живе, представлена в ній експозиція Бондаря. До цього часу збереглись спадкоємці, пам'ятають про цю хату, приходять до неї, приводять своїх діток і розповідають, що ця хата належала їхньому роду.
У музеї представлені помешкання, котрі належали представникам різних верств населення – бідняку, середньому класу та багатіям. Пропоную вам зараз зробити ось що – порівняти усі ці три типи хат. Гадаю, буде цікаво. Пішли вивчати. Отже, бідняк мав невеличкий шматок землі, міг займатися рибальством або виготовленням дерев'яних ложок. Відповідно, у господарському дворі лише курятник, хата маленька дводільна. У хаті скромний інтер'єр, замість столу скриня, замість ліжника – рядно. Середняк займався різними ремеслами – гончарством, ткацтвом чи столярством. Хата також дводільна, але інтер'єр класичний, велика вариста піч та рушники ручної роботи. І нарешті багатій. Володів олійницею, двома вітряками та великою кількістю землі. Його хата тридільна, з окремим приміщенням під кабінет та спальню. В інтер'єрі дорогі мануфактурні кролевецькі рушники, самовар та лави зі спинками. Як на мене, то різниця між усіма цими помешканнями не така вже й суттєва. У наш час будинки представників різних верств населення різняться куди більше. Ось і не знаю, кому в такому разі пощастило, нам чи нашим предкам. У музеї можна побачити не лише зразки типової сільської архітектури, а й достойні приклади поміщицьких будівель. Як ось мисливська дача князя Горчакова. Ходімо разом поглянемо, як же відрізнялися кімнати князівські від звичайних сільських. На стінах шпалери, картини та мисливські трофеї, а в інтер'єрі вишукані меблі. У порівнянні з сільськими хатами будинок князя виглядає немов справжній палац. І за внутрішнім оздобленням, і за масштабами. Два поверхи і аж 12 кімнат. Це вам не типова тридільна хата. Неможливо не звернути увагу і на козацьку церкву Іоанна Богослова. Зведена вона була ще в 1606 році. Поряд із храмом козацький цвинтар. Це місце унікальне за своєю енергетикою. Коли проходиш повз нього, відчуваєш усю глибину нашої історії.
Біля церкви, згідно з традицією, облаштовано цвинтар.
На ньому представлено 67 кам'яних і дерев'яних хрестів, які стояли на козацьких кладовищах тих ліво- і правобережних надніпрянських сіл, які йшли в зону затоплення Канівським водосховищем.
Чим далі рухаєтеся у глиб Переяславського скансену, тим більше помічаєте його відмінностей від музею у Пирогові. По-перше, це територія, вона значно компактніша. По-друге, менше туристів. А по-третє, більше внутрішніх музеїв. Усього їх тут 12, утім завітаємо ми лише в деякі. Отже, наша музейна подорож починається із музею історії народного сухопутного транспорту, на чому їздили скіфи та сармати, а також як виглядали Бентлі і Мерседеси за часів наших пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра дідусів. Усе це ми побачимо за цими дверима. Чого тут тільки немає. Ось тачанка з Гуляйполя, а це колісниця, на якій везли олімпійський вогонь. Далі чумацький віз, адже достеменно відомо, що саме через Переяславщину чумаки їздили в Крим по сіль. І нарешті перлина експозиції – фаетони, роботи найкращого тогочасного майстра Никифора Гусакова.
Коли він прибув до Переяслава, то це був звичайний собі голий босий хлопчик, сирота. Але йому пощастило, його взяв до себе на службу місцевий коваль. Той був бездітний, і в результаті талановитого хлопця він побачив і зробив своїм спадкоємцем. Нікішка, так його, до речі, називали, він успадкував від свого названого батька лише невеличку майстерню. Але вже за кілька років із тієї майстерні він розвинув величезне екіпажне виробництво. До речі, такого рівня було лише два на весь Переяславський повіт.
На весь сучасний Переяславський район славиться музей хліба. Його співробітникам вдалося віднайти секрет, як борошняні вироби довго зберігати свіжими. Тож тут ви побачите усе розмаїття – пряників, булочок, паляниці, навіть весільних короваїв. Тут же вам залюбки розкажуть про те, який шлях проходить зернинка, аби потрапити на ваш стіл. Музей хліба – це ваша унікальна нагода зробити ретрофотографії. Адже тут до експонатів можна не лише торкатися, на них навіть можна залазити. От скажіть мені, де б іще ви мали нагоду посидіти на кукурузнику? Нехай навіть і не в кабіні, а на його крилі.
А ось в музей рушників варто зайти хоча б заради того, аби помилуватися усією цією красою. Стільки вишитих виробів ви навряд чи побачите деінде. Причому кожний з них має власну символіку. Проте це вже зовсім інша історія. Мушу визнати, що цей прекрасний музей має один, але суттєвий мінус – це відсутність пунктів харчування. Ні, звісно, морозиво, якийсь там сік чи шоколадку ви придбаєте, але ось ж захочете щось солідніше, то вже вибачайте. Тож про свої бутерброди подумайте заздалегідь. І наостанок скажу, що у Переяслав приїжджають не за мальовничими пейзажами і не за якоюсь надзвичайною архітектурою. Сюди українці їдуть для того, аби переосмислити свою історію і водночас гідно прийняти її помилки. Меморіальні музеї Григорія Сковороди та Володимира Заболотного, а також найстаріший скансен України. І це далеко не все, що встигли ми побачити сьогодні у Переяславі. А вже рівно за тиждень, як завжди, у четвер о 21:25. Зустрічайте черговий випуск програми, і ми продовжимо мандрувати нашою батьківщиною. Це прогулянки за містом. Україна відкриває таємниці тим, хто відкриває для неї серце. Такими прекрасними емоціями ми їдемо до музею народної архітектури та побуту у Переяславі. Цікаво, що на нас там чекає. Ой! О, Боже, яка дорога! Віка, це наша режисер, вона там ззаду все тримається. Тримаєшся, Віка?